Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Шановні люди, я вас закликаю всіх, читайте Слово Боже, звертайтеся до Бога. Коли в вашому житті будуть тяжкі обставини, звертайтеся до Ісуса Христа. Він може допомогти. Господь допоміг мені, Він мене спас від самогубства, спас від залежностей. Я йому дуже вдячний. Читайте Слово Боже, там написано про Його життя, про Його смерть і воскресіння. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб нас, людей, примирити з Богом. Він помер на хресті, і Він воскрес, і Він є живий, і Він і сьогодні спасає людей. Відкрийте свої серця Ісусу Христу, прийміть Його любов, Він любить нас. Спасайте свої душі, тому що життя коротке, а душа вічна. І де вона буде у вічності, цей вибір залежить від нас. Щоб потрапити до раю, потрібно покаятися в своїх гріхах і прийняти Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Читайте Слово Боже, вірите в Христа, робіть добро іншим людям, і Бог буде вам давати добро. Дякую за увагу. Нехай благословить вас Господь.